Коли до нас прийшов такий котик Мурчик, то давайте його розглянемо. Якого він кольору? Так, він сіренький. А лапки які в нього? Так, біленькі. У нього ще і вусики біленькі, і вушко одне біленьке. Так, діти, а згадайте, будь ласка, як ми з вами розглядали листочок осінній. Ми знайшли маленький листочок. Як ми на нього казали? Малий, маленький, згадуємо, ще який? Малесенький і ще який? Малюсенький. Точно так же, як ми можемо сказати про нашого котика Мурчика, який подружився з нашим Кузею. А ще який ми можемо сказати він? Гарний? Так, він гарний. А які слова ми можемо підібрати? Гарнесенький, гарнюсенький, гарненький. Так, дивіться, ось скільки ми слів підібрали до нашого котика Мурчика. Дітки, я пропоную вам вивчити про нього віршик про котика Мурчика. Давайте, послухайте спочатку. Котик Мурчик, наш голубчик. Лапки білі, хвостик сірий. Лапкою вмивається, діткам посміхається. Діти, а як ви розумієте, лапками вмивається? Ви бачили, як лапками вмиваються котики? Так, я вважаю, ви бачили. А діткам посміхається. Як може котик посміхатися діткам? Ні, це в нього дуже добрі, чарівні очки. І коли він дивиться на діток, то ніби посміхається. А тепер давайте разом зі мною будемо повторювати цей віршик. Котик Мурчик, наш голубчик, лапки білі, хвостик сірий. Лапкою вмивається, діткам посміхається. Діти, а скажіть, які слова у цьому віршику? Так, лагідні. Такі лагідні, як сам наш котик, лагідний, м'якенький, гарненький, маленький і малюсенький. Тепер давайте ще раз з вами повторимо віршик, який ви потім вдома ще вивчите. Котик Мурчик, наш голубчик, лапки білі, хвостик сірий, лапкою вмивається, діткам посміхається.
Дітки, я чекаю від вас відеозаписів і хочу почути ваші голоси. А ще пришліть мені фото, які у вас є свійські ваші домашні тваринки. Або тваринок сфотографуйте, або з ними сфотографуйтеся. Я дуже чекаю від вас фото. До побачення, до зустрічі!